Сьогодні вранці під стінами міської ради зібрались мітингувальники. Близько 30 людей з червоними прапорами вимагали зменшення тарифів на комунальні послуги. Вони скаржились на малі пенсії та зарплати.
Піднімаються ціни, піднімаються тарифи і на газ, на світ, і зараз вже підняли тарифи на воду. Тобто громадяни зараз своїми статками, своїми доходами, які вони зараз мають, люди не спроможні сплачувати такі високі комунальні тарифи.
Влада не чує. Влада тільки бавиться демократією. І громадські організації, і політичні сили. Ми хочемо привернути увагу, що народ бідує, тарифи зростають, заробітня плата, пенсії маленькі.
Мітинг тривав близько години. Міський голова Володимир Гройсман так прокоментував вимоги мітингувальників.
Безумовно, дуже погано, коли зростають тарифи, коли зростає ціна на електроенергію, коли зростає ціна на газ, Але, знову ж таки, складовою тарифів є і в тому числі і газ, і електроенергія, мінімальна заробітна плата закладається в тарифи, податки, які існують в державі. Тому місцевим органам влади вплинути на це просто нереально. Мені б теж дуже хотілося, щоб тарифи були меншими, але я реаліст і я розумію, що в нинішніх умовах це зробити, напевно, ну, це тільки чудо може це якби відбутись. А більше того, що стосується тепла, води, електроенергії, газу, то місцеві органи влади, ні міська рада, ні облдержадміністрація чи обласна рада, вони це рішення не приймають, вони затверджуються національними регуляторами, національними комісіями. Ну, а щодо мітингів, я думаю, що сьогодні у нас березень місяць, квітень. Ви ж розумієте, що будуть відбуватися чергові вибори, і зараз ми цих мітингів будемо бачити дуже багато. По різним напрямкам, в різних варіаціях, з різними прапорами. Ну, це життя.